У Кіровограді вперше відкрився пункт прийому відпрацьованих батарейок. В європейських країнах вони облаштовані у всіх місцях продажу цього товару, тобто де купили, туди й приносьте. В Україні ж поки що такої практики немає, але Ігор Токар вже знає, куди ж подіти непотрібну батарейку.
Дмитро, як і більшість людей, щодня користується приладами, що працюють на батарейках, музичним плеєром, будильником, дистанційним пультом для телевізора. Нові батарейки купує десь раз в півроку, старі викидає на смітник. Говорить, про їх шкідливість знає, та от куди їх дівати – невідомо.
Куда их выбрасывать, неизвестно. То есть э, они приносят очень большой вред окружающей среде. Я слышал, что м, есть заводы, которые это перерабатывают. Но у нас, к сожалению, в Кировограде пока нет обмен... пунктов приема этих батареек. Хотелось бы, чтобы они появились.
У батарейках міститься ртуть, кадмій та свинець. Однієї вистачає, щоб забруднити важкими металами чотириста літрів води. Шкідливі речовини, потрапивши в людський організм, руйнують нирки, печінку та нервову систему. Одна ось така батарейка, як бомба уповільненої дії. Викинувши її, можна забруднити до двадцяти квадратних метрів. Збирати гриби чи фрукти на цій території не можна, вони будуть отруйні. В обласній санепідемслужбі запевняють, використані батарейки зберігати вдома не варто. Їхнє випаровування негативно позначається на здоров'ї.
Людина може почувати головну біль, може почувати втому, млявість може. Це все буде прояв дії цих токсичних елементів. Значить, людина сама, не знаючи того, що в неї в квартирі знаходяться ці відпрацьовані батарейки, може себе отак відчувати.
Стурбовані небезпечністю цих хімічних речовин громадські активісти Кіровограда. Вони організували пункт прийому відпрацьованих батарейок у магазині із символічною назвою «Безпека».
Батарейки приймаються безкоштовно. Це звичайні стандартні пальчикові батарейки, які їх називають у народі. Ось можна навіть показати такі батарейки. І батарейки до семи міліампер нестандартних розмірів. Це може бути з мобільних телефонів, може бути також різні акумулятори з годинників тощо.
В Україні є лише один завод з утилізації відпрацьованих батарейок у Львові. Туди відправлятимуть зібрані матеріали. Подібний пункт збору може організувати кожен кіровоградець, каже пані Марія. Відправляючи посилку від п'яти кілограм батарейок, завод-переробник всі витрати бере на себе.
І ми сподіваємось на те, що відгукнеться широка громадськість і такі пункти з'являться ще в Кіровограді. І маємо надію, що навіть наша влада підтримує відкриття таких пунктів, щоб це стало мало великий соціальний ефект у місті Кіровоград.
Дмитро ж обіцяє, тепер усі батарейки здаватиме на утилізацію. Говорить, пункт прийому рекламуватиме і серед своїх знайомих. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.